В рамках реалізації проєкту з відкриття будинку для людей похилого віку начальник Селидівської міської військової адміністрації Анатолій Немченко провів робочу зустріч.
В зв'язку з евакуацією мешканців Селидівської громади та багатьох населених пунктів Донеччини гостро постало питання розміщення людей похилого віку та надання їм гідних умов проживання та медичних послуг. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали рішення сесії Миколаївської селищної ради Березівського району Одеської області про передачу в оренду територіальному центру Селидівської ради двох гуртожитків та школи-інтернату для подальшого облаштування та розміщення людей. Наразі проведена зустріч з командою проєктувальників, які розробляють подальший покроковий план по облаштуванню цих будівель. Плануємо, що стаціонарне відділення почне функціонувати наприкінці першого півріччя цього року. Нагадую, що у дві тисячі двадцять четвертому році релокована Селидівська центральна міська лікарня до селища Миколаївки, де наразі вже живуть та працюють мешканці громади. В подальшому медичний заклад зможе надавати кваліфіковану медичну допомогу підопічним територіального центру. Ми плануємо, що цей заклад стане не лише домом, а й осередком активного життя. Ми плануємо організувати різноманітні заходи, які допоможуть літнім людям, нашим батькам залишатися активними і залученими до суспільства.
В закладі можна буде розмістити близько п'ятдесяти людей. В селищі є все необхідне для життя – аптеки, магазини, банки, пошта, ринок. Також є парки відпочинку. Саме тут ідеальне місце для відкриття будинку для літніх людей. Це важливий крок, який може значно покращити якість життя, а також забезпечити комфортні та гідні умови для наших літніх громадян з Донеччини. Програми, впроваджені в системі функціонування будинку для людей похилого віку, сприятимуть фізичному, емоційному та соціальному розвитку. Для нас важливо в цей надскладний час робити все можливе задля допомоги, відновлення емоційного та фізичного стану і покращення якості життя людей, які потребують особливого піклування.
Наша мета – створити затишне середовище, в якому буде індивідуальний підхід до кожного мешканця, дбайливий та кваліфікований догляд, враховуючи їх потреби. Кожен має відчувати себе частиною великої родини.